Усіх вітаю, шановні глядачі. Я подивилася на Суми розклад, ось е, розібрала його детально. Це прогноз на найближчий час. Я вже робила такий розклад, але ситуація швидко змінюється, тому я зробила ще раз розклад. Е, і дивіться, які основні моменти. Допомога нам буде, щоб захищати, наприклад, Суми, да, допомога прийде. Але в чому тут сама ідея і суть? Що Росія і Америка між собою мають свої угоди. І вони е, домовляються щодо ресурсів, щодо розподілу наших земель. Ми це всі прекрасно знаємо. Тут карти про це розповідають, що основна причина, чи домовляться американці з росіянами. Ну, тобто перемовини йдуть постійно між ними. Ми це також знаємо, офіційні і неофіційні. Але що тут показують? Що е, спочатку вони нам будуть допомагати, допомога йде. Потім нашим хлопцям і дівчатам, нашим З С У буде дуже важко втримувати оборону. Це десятка жезлів, це важка ноша. Тому що <clears throat> Росія постійно пропонує для Америки якісь свої варіанти, ви розумієте? <clears throat> Росія хоче Сум, Сумську область собі для себе повністю і пропонує для Америки якісь свої плюшки, бонуси, розумієте? І тут показано, що, <clears throat> що вони на якийсь період домовляться, в них буде домовленість, і як вони домовляться, то нашим, ну, допомога перестане йти нашим З С У на той момент. Але, але ми вистоїмо, це вже не перший раз, кажуть карти, так відбувається. Ми вистоїмо і втримаємо оборону міста. Але буде настільки жахлива ситуація, я одразу Суми і сумчани, я одразу попереджаю, що буде просто жах. Якщо, ну, я вважаю, що в кого є діти і хто цінує життя своє, найцінніший дар, то на цей момент бажано кудись поїхати, якщо можливо. Тому що показують дев'ятка е, мечів, яка говорить про те, що будуть просто жахливі моменти, ночі, спати неможливо буде, <clears throat> психологічний тиск і взагалі буде, ну, жахлива ситуація. Завдяки тому, що Трамп і Росія будуть домовлятися і за співпрацю, за все. Е, ну і що ще? Але дуже мені сподобалось в кінці, що е, в Трампа, я не знаю, яким чином, можливо, якийсь імпічмент, імпічмент йому об'являть, чи що, е, ну, якимось чином в, в нього будуть обмежені можливості. І коли в нього стануть в Трампа обмежені можливості, ось тоді, ось тоді е, Росія відмовиться від, від всіх своїх планів і території наші залишаться нам. Тобто мають відбутися якісь події, які пов'язані з обмеженнями повноважень Трампа. Чекаємо цього моменту. І тоді, в цей момент, коли це станеться, Росія, бачите, зупиняється і відмовляється від планів своїх. І ми ось, наші території, наша земля лишається нам. Кінцівка дуже мені сподобалася, але, на жаль, на превеликий жаль, тут показують дуже багато жертв серед наших хлопців, які захищають і захищатимуть, хлопців та дівчат, які захищають, захищатимуть Суми. Дуже багато жертв. А все завдяки тому, що Трамп домовляється з Росією, розумієте? Ось така відповідь карт на сьогодні. Буду вдячна всім за вподобайки. Тримаймося, все буде Україна. До наступних зустрічей.